Коротше, ранок у нас починається не з кави, друзі. Всім привіт. Моя штурманка відкрила люк, я від'їхав від рампи, затормозив, і вся водичка пішла зранку. Зранку, коротше, прийняли душ. Так, друзі, ми вже завантажені. Завантажили нам матраси. Зараз покажу. Завантажили нам матраси. Бляха, до речі, отбойник мені трошки погнули. Завантажили цілу машину матрасів, закриваємо машину і їдемо на розвантаження. Завантажені, документи підписані і можемо собі їхати. Вантажились на цьому складі. Ми тут вже вантажилися на Бельгію, а зараз завантажились по Франції. До речі, ми ночували прямо під рампою. Ми собі вчора приїхали, під рампу стали, я машину відкрив. І зранку мій штурман чує, що машина щось колишиться. А це, оказується, вони вже машину відкрили. Кажу, машину, рампу відкрили і вже хотіли вантажити. Завантажили нам півтора тонни матрасів. Маємо до розвантаження дев'ятсот двадцять три кілометри і розвантаження в нас аж на п'ятницю. Хоча могли би, в принципі, встигнути на завтра, але щось логіст трошечки провтикав. І маємо розвантаження на п'ятницю. Так що сьогодні собі включаємо режим еко-дрочерів. Будемо їхати вісімдесят два, економити солярочку, нікуди не спішимо. І що, і якось так. Вигрузка аж на п'ятницю, лише то, що от одна проблема, цікаво, чи ми в п'ятницю взагалі звідти виїдемо. Було би добре, звісно, звідти в п'ятницю завантажитись, але в п'ятницю з вантажами трошечки печально, особливо у Франції. У Франції взагалі зараз не тільки в п'ятницю, а взагалі трошечки печально з вантажами. Тільки що, до речі, стояв з хлопцями, приїхали з хлопці з одної фірми, два пацана. Один приїхав на Івеко до трьох з половиною тонн і один приїхав на сім і дві тонни. То той, що приїхав до трьох з половиною тонн, щоб ви собі розуміли, чувака, типу, там п'ятнадцята пелетка, е, з дверима, типу, на спарці, там ладовність десь приблизно двісті кілограмів. Але от він собі зараз вантажить дві тонни і собі спокійно ладовочками їде і взагалі не париться. А той, що на сім і дві тонни, то, ну що, там нічого, в принципі, такого. Ну, класно, Івеко, типу, заряджено, все. І каже, що в нього розхід середній шістнадцять літрів <clears throat> на такій івечку, івечці. У мене розхід зараз вісімнадцять і шість, але після сьогоднішньої, після сьогоднішньої поїздки, я думаю, що він упаде десь до вісімнадцяти. Бо нам сьогодні спішити взагалі нема куди, так що будемо трошечки економити. Зараз вам покажу, як виглядають брамки платних доріг Франції. Оце зараз доїжджаємо до брамки. У нас є бокс, який оплачує дороги. О, щось там чувак застряг.
Блін, а ми туди помістимось? Напевно, помістимось. Під'їжджаємо просто до брамок. Заїжджаємо сюди. Тут, до речі, так вузько. Під'їжджаємо. Відкриваємо вікно. І кричимо: "Близько транс!" І бачите, і ворота відкриваються. До речі, хто буде її проїжджати Францію, можете теж під'їжджати, кричати "Близько транс". І цей, і вас буде пропускати. Це типа за рахунок нашої фірми буде. Так? Такий вам легенький бонус від, від нашої фірми буде. Друзі, до речі, під останнім відео було дуже класне питання. Я думаю, цікавить це питання багатьох. Це як знайти нормальну спедицію або як знайти логіста. Дивіться, спедицію можна знайти в групах в Фейсбуці. Там є дуже багато тематичних груп, там таких як Дальнобой Європою, там бусяжі і ще там багато таких різних є груп, пов'язані з цією тематикою. То в цих групах ви можете знайти, там зайти або лишити своє оголошення, що шукаєте спедицію, або пошукати серед тих оголошень, які там є, то я думаю, що там спедицію знайти буде не проблема. На рахунок логіста, якщо у вас машина більше, ніж сім тонн, то можу вам допомогти влаштуватися під свого логіста. Мій логіст також розвивається, бере додаткових логістів, і я думаю, що може вас взяти взагалі типу, без проблем. Тому, якщо треба буде логіста, можете мені писати приватні повідомлення, і я вам скину номер телефону Тараса, ви собі вже з ним про щось будете там домовлятися. Але, будь ласка, якщо ви мені вже пишете, питаєте його номер, то я вас дуже прошу, щоб у вас вже була готова фірма, була готова машина, щоб це було чисто, знаєте, якась конкретика, що ви подзвонили до Тараса, домовилися про співпрацю і зразу почали працювати. Бо, якщо чесно, він не має взагалі часу відповідати на різні там питання, там, які ставки, який там кілометраж можна зробити. І ще таке. Ні, ну, в принципі, на такі питання то він має відповісти, він вам такі питання відповість. Але, наприклад, такі питання, як відкрити фірму, яку машину купити, куди краще їздити, то на такі питання він вам відповідати не буде, бо в нього дуже багато є роботи своєї. Тому, друзі, якось так. А на такі питання то можу я вам відповідати. Якщо хочете, можу в коментарях залишити свій номер телефона, пишіть, кому потрібен мій номер телефона. Лишу вам свій номер телефона, і ви зі мною зможете зв'язатися, і я вам на всі такі питання зможу відповісти.
Так, зупинилися
Зупинилися ми на паузу, зупинились ми поснідати, поки мій штурман готує нам там сніданок, готує нам каву, то я вийшов трошечки прогулятись, обдивитись машину. Машинка наша, дивіться, яка грязна. Капець, треба вже її помити. Обдивлюсь машину і дивлюся, що я на цьому завантаженні трошечки погнули мені ці отбойники. Треба буде їх... А, от тут бачу. Треба буде розкрутити і порівняти. Нічого, це ми забацаємо. Так, в принципі, все решта нормально.
Все ціле, все як має бути. Дуже, до речі, класна погода зараз. Я взагалі в футболці вийшов прогулятись. Дуже тепло, дуже круто. Сьогодні собі зараз їдемо не спіша, спішити нема куди. Звичайно, було би круче, якби ми завтра вже розвантажились, бо могли би завтра ще завантажитись кудись, але розвантаження в нас аж на п'ятницю. Так що, друзі, якось так. Якось це все так у нас виглядає. Що в нас по машинці? Ні, ну мені дуже... Напишіть, до речі, як вам взагалі цей рижий ман? Мені, якщо чесно, він дуже подобається. Даже от сьогодні на завантаженні нас наш підписник, наш друг, товариш впізнав нас саме по цьому рижому мані, бо каже, що таких рижих манів дуже мало. Тому така машинка. Прикольно, дуже прикольно виглядає. Тобі подобається наш рижий ман? Мусить подобатись. Коротше, друзі, сніданок уже готовий. Що це таке?
<laughs> Лаваш.
Каже, каже моя штурманка, що я купив гамно, а не цей, а не аерогріль. Не знаю.
Ну, не таке мало бути.
Я собі тут робив їсти, підігрівав, мені все пасувало.
Ну, хіба підігрівати.
Така у нас піца, там вже готова кавуся. І зараз будемо снідати. Будемо снідати.
Ну, да.
І в нас лишилося, до речі, дивіться, яка пляма на цьому. На люкові.
З його їздов.
Знаєте, в чому прикол? Коротше, рано відкрили люк, там була вода, бо падав вночі дощ, і я від'їжджав від рампи, затормозив, і вся вода отак тупо з криші, вся вода пішла в салончик. І тепер буде пляма. А ну напишіть, чим ту пляму можна відчухати, відчистити. Бо якось з тою плямою їздити взагалі не пасує. Так? Чим мій штурман має ту пляму тепер відчухувати? Так що, друзі, от якось так, якось так. До речі, хто працює на фурі або має в машині рацію, ви нею користуєтесь взагалі? Бо я оце от відколи купив машину, може її включав раз, може разів два-три. Треба буде зараз по приколу включити, подивитися, чи там взагалі щось хтось говорить, чи ні, чи вона просто для краси. Колись, напевно, як не було телефонів, то, напевно, щось говорили трохи в тій рації, бо було скучно, їхали, та щось, про щось спілкувалися. А зараз я думаю, що ця рація реально тільки для краси. Зараз вам, коротше, покажу, як виглядають французькі туалети. Це ось така французька парковочка. Є мусорники. Також, бачите, розділено там бутилки, там якісь пакети, там різний мусор, не мусор, а сміття. І ось так виглядають туалети. Тут можна собі руки помити, води набрати.
Тут для інвалідів кабінка, тут, звичайно, пісюари. Все як має бути. І ось так виглядає туалет всередині. До речі, дивіться, ще є такі столики, є дитяча площадка. Взагалі дуже класні паркінги. От реально в Франції паркінги — це просто пушечка. Лише один мінус — це то, що тут зливають солярку і ріжуть тенти. Оце що саме більше напрягає. А так то дуже класно, дуже уютно, взагалі. Крутяк. А ми тим часом вже відстояли паузу сорок п'ять хвилин, поснідали, відпочили трошечки і тепер можемо їхати. Їдемо вже далі. Так, що нам ще лишилося? сімсот двадцять кілометрів, якраз відстояли сорок п'ять хвилин. Показує, що маємо чотири тридцять до наступної паузи сорок п'ять хвилин. Та й стартуємо, стартуємо. На вулиці зараз шістнадцять градусів. Взагалі тепленько, просто капець. То зараз собі би тако. Але що, на вихідні десь треба собі знайти якийсь класний паркінг, щоб собі можна там було за столиком собі розкластися, зробити щось поїсти, посидіти собі, подихати свіжим повітрям. Ну, дуже круті у Франції паркінги. Шкода лише одне, що в Німеччині нема таких паркінгів, бо в Німеччині безпечно. Я в Німеччині, як ночуємо, навіть замки на двері не ставлю. Все безпечно, все класно, але постійно паркінги якісь такі, типу, ну, не дуже прикольні, якщо чесно. Хоча зараз вже будується багато нових паркінгів, то ті нові паркінги вже більш такі прикольні, вже чистенько, гарненько, все як має бути. Так, друзі, ми вже заїхали на паркінг. Стоїмо на такому ось паркінгу. Дивіться, є туалети, є багато вільних місць. Також, також там далі є заправка, є душ, все як має бути. Стоїмо вже собі на паркінгу, відпочиваємо і вже будемо решта траси проїжджати завтра. На завтра нам ще залишилось чотириста сорок п'ять кілометрів. Так що, друзі, якось так. чотириста сорок п'ять. Мій е, хто, штурман вже в спальнику. Відпочиває, передивляється ваші коментарі, перечитує. Тому, друзі, якось так. Зараз будемо щось їсти і відпочивати. А ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, писати коментарі і, і все. Так що, якось так. Ну що, друзі, всім добрий ранок. У нас зараз без десять десята. Ми лише недавно проснулися, привели себе трошки в чувство і будемо помаленьку виїжджати. Але перед тим, як виїжджати, обов'язково зробимо ще раз обхід. Подивимось, чи у нас все на місці, чи не злили нам солярочку, чи цілий у нас тент. Тент цілий, той бак цілий.
Тут ззаді все ціле, лише тільки дуже все грязне. Але нічого, вже кудись заїдемо там в Німеччину, то й помиємо машину. Так, ця сторона у нас ціла. Все, коротше, у нас ціле. Я вам скажу, що в цій Франції оце ночувати, це якісь як, не знаю, якісь як випробування. Типу, знаєте, ночуєш вроді би, і кожного ранку просипаєшся і думаєш, чи в тебе там все нормально, чи злили тобі солярку, чи не злили, чи порізали тен, чи не порізали. Моя мадам прибирає. Виключи трохи. Бо не чути мене, що я тут людям розказую. Так, бачите, ми вже проснулися, ліжечка позастелювали. Позастелювала. Ну добре. І відкриваємо зміну. Показую. Окей. Шукаємо. А, подивимося, скільки ми відстояли. Відстояли ми вісімнадцять годин, вісімнадцять з половиною годин майже. Нажимаємо ОК. Введення водій один. Початок країни, Франція. І вертаємось назад. Ставимо на молотки хоча б, не знаю, хоча б на п'ять хвилин і можна буде стартувати. Один, коротше, знаєте, який зараз є косяк? Що вже перестали працювати ці роутери з безмежним інтернетом. Вже зараз сижу і думаю, напевно, що все ж таки треба підключати собі лайф. Думав підключити фрішку, але <coughs> фрішка виходить двадцять євро в місяць, а лайф виходить трошечки дешевше. Показуй, як ти себе приводиш в чувство. Собі якісь там рожки виставляєш. Так що, друзі, якось так. Напевно, все ж таки треба буде користуватись лайфом. Знаєте, який самий великий мінус в цьому мані? Ну, не самий великий мінус. Тут, в принципі, мінусів взагалі мало. Один із мінусів, коротше. Що сюди, дивіться, дивіться, що в мене тут робиться. На сходах капці ви лишати не можете. Капці потрібно завжди ставити сюди. І от завжди після капців залишається така фігня. Кожного дня треба то все мити. Так, що наша навігація? А наша навігація, до речі, без інтернету не запуститься. Того треба перше раз дати інтернет і тоді її запускати. Так що достоюємо паузу, цей кажу паузу, достоюємо молотки і шуруємо вже в сторону розвантаження. Сьогодні у нас в планах заїхати ще в магазин, зробити закупи. Відстояли ми аж п'ятнадцять хвилин на молотках і можемо собі стартувати. Включаємо світло. Ще, до речі, один мінус цього мана, що тут немає денних вогнів. Але нічого страшного. Так. Тут нажимаємо ОК і погнали. Так, штурман, що там з правої сторони?
Чітко. Все, шуруємо, маємо на сьогодні ще чотириста сорок два кілометри до розвантаження. Але проїдемо десь кілометрів, не знаю, чотириста і лишимо сорок кілометрів на завтра. Так, пропускаємо Івечку. Як вам, до речі, ці Івеко? Прикольні тачки, але теж, до речі, дивився на них ціни, вони взагалі не, не з дешевих. Хоча я думав, що Івеко реально буде дешеве. Так, включаємо друга, четверта зразу. І погнали. Дивіться, яка у Франції зараз погода. Коротше, вітер, дощі, плюс такі трошки перевали. І наш розхід уже трошечки піднявся, вже вісімнадцять і сім. Думав, що за цю трасу ми зможемо зробити розхід вісімнадцять, що він буде падати, але він замість того, щоб падати, наоборот росте. Але з такою дорогою і з такою погодою інакше бути не може. Зараз з моєю штурманкою заїдемо ще, зробимо закупи. Моя штурманка, до речі, переживає, як ми на цій машині маємо заїжджати в магазини. Але я їй пояснюю, що це не фура, що це трошки більше, ніж бус. Що цією машиною можна заїжджати.
Ні, це трошки менше, ніж фура.
Ну, блін, ну це ж... Та ні, це маленька машинка. Маленька компактна машинка. Нею можна заїжджати в магазини взагалі спокійно. Заїдемо ще в магазин, зробимо якраз там паузу сорок п'ять хвилин, бо моїй штурманці менше часу не вистачить на магазин, і поїдемо далі. А так то нам ще взагалі до розвантаження залишилось двісті вісімдесят п'ять кілометрів. І от дивіться, коротше, тільки що їхав, передивлявся свої оплати, то от уже в мене ще висить дві оплати за жовтень місяць, що мені ще не заплатили. Це тисяча чотириста євро нетто і п'ятсот вісімдесят п'ять. І оце тільки що я їх скинув логісту, то логіст написав на ці спедиційні компанії, і оказується, що ці спедиційні компанії просто про нас забули. Так що за цим дуже треба слідкувати, постійно це нагадувати логісту, або якщо не логісту, то взагалі можна самому писати прямо на спедицію і нагадувати їм про оплати. Хоча у мене цим займається логіст. Так що, друзі, от так якось так це все виглядає. Ну, це таке, це людський фактор, люди помиляються, забувають, це нормально. Так що я за це особо їх не хейтю, не хейчу. Так?
До речі, от е, теж от солювки, да, це все дуже круто, але якщо у вас якийсь там обмежений... Чекайте. Якщо у вас якийсь обмежений бюджет, то можна також починати з фури. Хоча, да, типу, взагалі нелогічно. Якщо у вас обмежений бюджет, то починати можна з фури. Але пояснюю, чого можна починати з фури, коли у вас обмежений бюджет. Бо, дивіться, на старті на фурі можна піти працювати під Amazon. І під Амазоном кожного місяця йдуть оплати. От, кажу, кожного місяця, кожного тижня. От ви в тиждень відпрацювали з понеділка по п'ятницю, і на наступний тиждень вам вже скидують за цей тиждень гроші. І це дуже класно, дуже велику роль грає, коли у вас оплати швидкі. От, наприклад, взяти синього мана, то рахуйте, синій ман зараз працює, тиждень пройшов, гроші капнули. Тиждень пройшов, гроші капнули. І взагалі не паришся по ніякому поводу, бо кожного тижня приходять гроші. Але да, типа, заробіток такий самий, звичайно, як на солювці, там плюс-мінус виходить на фурі, але на фурі, рахуйте, більше колес, більше обслуговування, більше оплат, більше всякого движення. Того, якщо би чесно, я би брав би фуру, то я би її запускав би тільки під Amazon, бо це от цей плюс, що гроші приходять кожного тижня, реально перекриває всі решта мінуси. А якщо от тако їздити на фурі, звозити звичайні вантажі і чекати також по шістдесят днів терміни оплати, то це просто вообще ні о чому. Тому, друзі, якось так. Бо, бляха, Amazon це прикольно, типу, класно, я дуже люблю Amazon, але оце як згадаєш оці ніч, нічну їзду цю. Хоча я люблю їздити ночами, але чесно, оцих тепер, що я їздив на тій фурі два тижні, в мене там було дві нічних їзди, то бляха, після тої нічної їзди ходиш такий, типу, не розумієш взагалі, що з тобою відбувається. Якщо працюєш звичайним водієм, то воно, типу, все рівно, бо ти собі там ніяких задач більше не маєш, таке, ніч від'їхав, потім собі ліг та й спиш цілий день. А коли ти працюєш сам на себе, це ти таке, трошки поспав, там вже потім треба якісь фактури виставляти, слідкувати за фактурами, ще, коротше, якісь всякі різні движення, що завжди треба, щоб була свіжа голова. А після нічної їзди свіжої голови немає, бо коли ти не виспаний, ти взагалі нічого толком не соображаєш. Ми в магазин Леклерк. Ну що, штурман, ти казала, що ми не заїдемо, а ми що?
Угу.
А ми угу, заїхали. Так, і заодно відстоїмо паузу сорок п'ять хвилин. Зараз підемо в магазин, зробимо закупи і зробимо вам розпаковку.
Так ми, до речі, припаркувались біля магазину. Бачите, машинка, в принципі, невелика, місця багато немає, так що в магазини на ній можна заїжджати взагалі без проблем. І зараз у нас буде розпаковка. Ну що, буде розпаковка чи не буде? Так, зараз буде розпаковочка. Опа! Що ми там купили? Ну показуй.
Все добре.
Нічого доброго кажеш. Так, купили.
А ми каву можемо.
Що що?
Каву, каву.
А, бляха, забули купити холодну каву. Ну, нічого страшного. Так, купили дві багетки. Ох, оця двійка жирна. А, це дві такі. Купили дві багетки, купили півтора кілограма мандаринів за скільки? За чотири євро, вроді би. Нормально.
Дорого.
Недорого. Банани. Ти показуй перше. Чіпси з сиром? Опять хімія?
У нас тут вся хімія.
Ого. Це на чорний день. Да, паштет.
Паштет.
До речі, дуже смачний паштет. У нас є зараз дуже багато польського паштету, бо я був в Польщі накупляв, але оцей французький це прям топчик. Що це?
Якісь хрустики, не знаю. Сир там.
Русики.
Нагінці.
Да, це. <clears throat>
Сир.
Сир.
Ковбаса.
Кабаха. Плед.
Це я не хотіла.
Це вона хотіла, але, коротше, собі зажала десять євро. Правда, їй повезло з чоловіком, який їй ні в чому не відказує. Ну, покажи, це прикольна якась тема. Бачите, якийсь типу з дубайським шоколадом, якийсь тортик. І ці всі закупи у нас вийшло на сорок вісім вісімдесят. Як думаєте, дорого чи не дорого?
Я думаю, що дорого. І ми толком нічого не купили, і дорого.
Напишіть в коментарі. Нормально.
Lidl дешевше набагато.
Так, скільки ми відстояли? Так, так, так. Ще залишилось нам дванадцять хвилин.
Ще пакет ми купили.
дванадцять хвилин стоїмо і їдемо далі. Так що якось так. Все, закупи зробили, поснідали. Ну, я поснідав, а штурман, штурман мій ще снідає. І можемо помалесенько виїжджати і їхати вже до розвантаження.
Три два метри.
три два метри. Ні, я сюди не поїду, я поїду задом. <clears throat> Буду виїжджати задом, так як ми заїжджали. Так що якось так, бачите, нема біди на цій солювочці. Можна і в магазин під'їхати, і взагалі куди вам треба, можна під'їхати без проблем. Це не фура. Фурою ми би сюди вже не заїжджали. Хоча можна було б і фурою сюди заїхати. Але якщо б у нас була фура, я б навіть сюди не ризикував заїхати.
Тому якось так, якось так. <clears throat> Було в мене тільки що в коментарях питання, як порахувати собі вартість кілометра. Я рахував за допомогою чата джі пі ті. Я йому просто в чат джі пі ті вніс всі свої витрати, витрати на паливо, витрати на дороги. І він мені цю собівартість кілометра порахував. То в мене виходить собівартість кілометра сімдесят центів. Так, а ну куди цей тідак їде? Так що, друзі, якось так, якось так. Так, зараз ми трошечки заскочимо на бордюр, я так поняв. Треба трошки.
Просто не можеш знімати.
Як не буду. Мають бачити, як ми виїжджаємо звідси. Все має фільмуватись. Так, беремо трошки більший радіус. Вправо і вліво. Пропускаємо цю машину і можемо виїжджати. То, що, знаєте, що ще один мінус на мані? На мані дуже мале, легень, дуже слабенький виворот руля. Це один ще з таких мінусів. І погнали. Все. Якщо б я не знімав відео, то я би набагато швидше би це все зробив. Але так як в мене в одній руці телефон, я ще дивлюся в телефон, що я там знімаю, то трошки довго. Так, по чому у нас тут пальне? По євро шістдесят три. Леклерк. Коротше, все, погнали, погнали. А ви, друзі, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. І я взагалі, напевно, думаю, що вже вартує цей відосик завершувати, да? Коротше, завершуємо цей відосик, я його зараз бігом змонтую, закину і вже буду знімати наступний. Бо цей відосик вже і так там виходить на двадцять з чимось хвилин. І, до речі, напишіть в коментарі, як вам краще, щоб відосики були по двадцять хвилин, чи можливо, щоб там було два-три відосика, ну, напевно, що два відосика в тиждень, але там, наприклад, по хвилин сорок. Напишіть в коментарі, як для вас було би краще.